Всім привіт, розкажу тут про тінь і про розщеплення особистості. Чому я проводжу цю лабораторію «Я і тінь» з 2009 року? Тому що <laughs> це спочатку стається з нами в дитинстві, що для того, щоб залучитись підтримкою батьків, нам треба демонструвати підлаштовуючу поведінку. І тому виходить, що половину якостей, буду на серветках розказувати, половину якості, які ми в собі несемо, наші батьки не заохочують, не хвалять нас, а сварять за то. Чи, от як кажуть, стидатися, да? Тобто тобі не соромно, да? Соромлять нас за то. Виходить, що частину всього, що нам не можна, і ми по того позбуваємося. Але коли ми проходимо тінь, ми з'ясували, що тінь буває не тільки чорна, вона буває золота. Тому що ми соромимося не тільки поганих якостей. Це так здається, що якщо людина чогось соромиться, то вона соромиться, тому що це от агресія в неї прихована, чи от така злість, чи бридкість, яку вона може приховувати. А по факту вона може приховувати тонку чуттєвість, дуже таку тендітність душевну. От коли людина напивається, оці міцні напої, ми бачимо, у кого згадуєте своїх татусів. А хто у нас мав такого тата, який, коли нап'ється, стає дуже лагідним і добрим? Ото той випадок, коли тінь золота, вона душевна, творча. От у мене був такий тато. Він будував, десь в тайгу їздив, там в сурових умовах, і він дуже був романтичний всередині. Але він це приховував. І тому виходить, що його ці якості якось не підтверджували. Він вихован був у родині, де було 5 братів. І дійсно, уявіть собі, зато прилітають. Це Київська область, і це не ті часи, де зараз от это вот и мальчикам можна і плакати, і емоції чувствовать, і бути тонкими, любящими, і в куколки играть. То були інші часи. Але коли людина напивається в розщепленні, ми теж спостерігаємо, це такий тест, хтось стає дуже буйним, тоді тінь у нього велика, темна такий. Тобто він починає оці пики бити, домахуватися, критикувати, агресувати, своє незадоволення випромінювати. Тобто, і тому оцей тест вам покаже ступінь розщіплення.
Це дуже дивно, але колись ще, боже ж мой, скільки це було років тому. Офігеть, це було десь 17 років тому, я з'ясувала, що на мене алкоголь ніяк не діє. Тобто, хлопці, що ви хочете, щоб я вам зробила п'яна, я вам і так зроблю. Да? Ось, навіщо переводити напій? Ось так. І ну, десь з того моменту я не вживаю цей напій, тому що він ніяк не змінює мій стан, але він мене псує зранку. Тобто зранку оце от набряк, тобто голова тріщить. Тому от алкогольні речі, прекрасний тест, який зрозумілий нашим людям. Ось, це один тест. Яка ваша тінь? Вона більш темна, витіснене розщеплення, щось ви там приховуєте, бо щоб заохочували батьки, треба показувати було то, що вони хотіли від нас сприймати і пишатися нами. От дитинка моя, оце проявляє, я буду тебе хвалити і сусідам казати, яка в мене гарна дитиночка. Так? І оця от витіснена частина, бо щоб набути свої серединочки, да, от тут можу копати і не копати, копати і не копати. Згадуємо, такі котики були. Дитяча іграшка в мене в дитинстві. Так от, виходить, що у когось ця тінь, вона ще тестується не тільки алкоголем, а тим, які люди вас бісять. Ну от не можу там дивитись. Як вона така манерна. А одна, не повірите, москалька приїхала до нас в 14-му році на тінь, саме на тінь, у лютому місяці, да, то співпало з цими подіями політичними, і вона казала мені таку класну промову, що вы знаете, вы меня так бесили, я 5 лет за вами наблюдала, и я поняла, что я приеду к вам. Вот, я думала, это такая сексуальность, вот эта манерность, меня это так бесило. А когда я приехала, я поняла, что это вообще другое. То есть другое, это вообще не то, что я имела в виду. Але після тіні, коли вона поїхала через ці 9 днів нашої містерії, вона поділилася, ми переписувались. Нас в той рік було два москаля на семінар тінь в Карпатах, до речі. Тому що люди залишаються людьми. А якого це оце мовне питання бісить, чи ще якісь політичні питання, вам на тінь категорично не можна. Навіть не думайте їхати на тінь, якщо у вас прямо отут от кришечка закипає. Тобто вам тут сюди не треба. У вас все добре, ви просвітлена людина. Так от, а для решта, хто хоче, да, позбутися свого розщеплення, вони полюють на то, які люди вас бісять. Тобто бісять вас люди, Ось, дуже такі самостійне, ну дратує, да, може бути такі нечемні, які ви не лізуть без мила в задницю, бо ви пижитесь, чи хтось там пижиться, чи від вас вимагає. Оцього, а ти мені скажи правильне слово. Да? Тобто це теж оці речі, коли вам дуже треба, щоб вас оце хвалили, дякували, облизували. І бісить тих, хто такий наглий, не робить того. Ну, сука, егоїст. Ото ваше розщеплення. Ось. А чи навпаки, ну, в общем, оці крайнощі, бо в одній родині дуже підкреслювали вот это, ту, скажи подякувати, скажи спасибо, та? А ти сказала тьоті спасибо. Вот. А в іншій родині акцент був на займатися справами, робити діло і не підлизуватись. І то не є правильно. Правильно, коли я можу копати і не копати, коли я маю цілісну особистість, от всю цілісну особистість. Ось. І тоді в мене не виходить потрапляти в проблемні стосунки. І тепер про проблемні стосунки. Тобто, дуже цікавий приклад, я ще про нього зніму не один ефір з фліпчартом. Замовляйте, пишіть мені, кому це цікаво. Так от, є у нас дуже яскравий приклад. Пара, да? Пара созалежних стосунків, люди в парі. Наприклад, вона частіше буває невротична. Боже, він не написав, він не відповідає, він мене кинув, він мене не любить. Да? І другий, символічно скажемо, він, може бути навпаки, хай воно вас не плутає, а він такий уникаючий тип созалежності. Уникаючий тип, тобто він себе поважає в самостійному режимі. І там відбувалося таке наступне. Тобто, коли в дитинстві, вік, 3 рочки, 3 рочки в дитинстві у нас мама не пускала досліджувати світ, то виходить людинка, дитиночка в 3 рочки, тобто вона підбігає до мами, підбігає, а десь цукерочкою пригостили. А мама каже, как это, конфеты до еды? Да нет, конечно. И забирает конфету. Вот ребенок, блин, фигня какая-то. Потом нашел какую-то, не знаю, ну, пробочку, крышечку в грязном песочке, в траве. Принес маме. Мама опять выдирает у него. Ребенок отбегает, у него когнитивный диссонанс. То есть це ж мама, найближча людина, з якого переляку я до неї приходжу, а вона в мене забирає цукерку, а вона в мене забирає щось із рота, вона забирає щось в мене, я там камінчик знайшов на дорозі. І дитинка відбігає, і вона оце обробляє цей матеріал, отак стається розщеплення. Я кажу, так, так, так.
Тобто я подобаюсь собі без мами, коли я можу з'їсти цукерку. Наступного разу, коли його пригостять цукеркою, він не побіжить до мами. Він її з'їсть втіхаря, цю цукерочку. Ось, тому що в нього вже є висновок, що мама, ну вона хоч і мама, вона там дорожча людина. Але по факту вона може забрати. Вона має ж якесь своє мнення, сука, по поводу того, що йому добре. І от так стається розщіплення. Тобто, і отут от така межа, коли одні діточки більш вільно і задоволено себе відчувають, коли вони самостійні, подалі від мами, але мама контролююча, вона не пускає виходити за периметр оцієї тарілочки, розумієте, туди далеко, да? Вона за шкірятник тягне до себе людинку. Ще вона може його там тягнути до себе. А інші люблять себе, коли мама поруч, бо мама була в дефіциті, мама проводила мало часу. І одночасно у нас є оце конфлікт бажань. Тобто половина мене сумує за оцим єднанням зв'язку, от зараз, коли я з мамою разом. І в стосунках потім таке відбувається. Тобто одна людина більш невротик, зацікавлена, як это треба якмога більше проводити часу разом. Как это он не хочет меня видеть? Как так можно? Я же цацочка, я же конфетка. Как это он с кем-то еще переписывается? Офигеть, как он такую наглость себе позволяет. А я, а он, а я же, а мне. Оце от невротичний тип. А він дуже боїться втратити відносини, невротичний тип. А уникаючий тип, він більш всього боїться поглинання, тому що він собою пишається, в нього багато рішень, приймає, ніхто в нього не видирає з руки цукерки, чи може пляшечку пива, да, таке буває, чи може сигарету, чи може там оцей дбайливий з пари партнер каже, ти багато п'єш кави, ти багато їш оцеї олії, да? Чи ти багато їш м'яса, треба бути вегетаріанцем, чи навпаки, треба не бути вегетаріанцем, треба їсти м'ясо. Ось, ти мало рухаєшся, тобто от цей невротик, він буде працювати. Тобто ти поїв та вдінь шапку, я ж піклуюсь про тебе. І тому оцей уникаючий тип каже, а не пішли б ви всі погуляти в сад. Тому що він має потребу уникати зайвого піклування про себе. Воно його стресує. Ось, і тому він все одно має потребу близькості, він присувається, але ненадовго і потім віддаляється. Бо це тип, який себе поважає в самостійності.
А невротичний тип себе поважає в созалежності. Ось що ми бачимо. А тепер увага! Територія конфлікту. Так от, оце от існує така созалежна пара. І насправді созалежний теж прагне усамітнитись, але він то в собі не визнає, не може дозволити і делегує потребу в созалежності, потребу в самостійності. Це була обмовка в самостійності. Делегує її партнеру. І коли в нього починає турбулентність накручуватись, ось, потреба в делегує наш невротичний тип залежних в стосунках свою потребу у самітності партнера. І коли в нього турбулентність накипає, він каже: а, щось я бачу, ти вже не хочеш мене бачити. Тобто він сам хоче трошки відпочити від партнера, але страх його втратити дуже щільний, дуже такий. От резиночка ще десь в мене була, що у вас воно прям наглядно, как это, наглядно, да? Напишите мне, как там правильно наглядно переводить. Щоб от не втратити эту связь, не втратити цей зв'язочок, він не чує свої потреби у самітності. Тобто він глухий до себе, тому що страх завжди більш гучно в нас промовляється. Страх, він в нас кричить. Це та сигнальна система, яка нас берегла ще в давні-давні древніх лісах, коли на нас полювали тигри і хижі котики великі. Тому що страху ми приділяємо більше уваги, аніж потребі усамітнитися, яка не зв'язана зі страхом. І тому що робить наш прекрасний невротик? Він звинувачує свого партнера, який уникає чи тип прив'язаності, що щось ти мене не хочеш бачити. І потім він може в білому пальто підняти перед тим великий оцей кіпіш, з'ясувати стосунки, посваритися, сказати, у мене щось я не бачу страсть, пристрасті в тобі, щось я не бачу, що я тобі смачненька цукерочка, і що я тобі сладкий пиріжочок. І така от істеричка, да, невротики, вони можуть такі от, можуть, ПМС. Вони у чоловіків бувають так само, як у жінок. У чоловіків з низьким тестостероном, да, вони схильні до істерик. Тобто, бо сильний тестостерон дає амбіції в соціальну реалізацію. Слабкий тестостерон у чоловіків приводить до цього жіночого контуру, Ось, і стану таких ПМС. Так от, спочатку він підіймає кипіш, перевіряє переписку. Ага, ти когось знайшов? Ага. І потім вони сваряться, і тоді наш невротик дійсно потрапляє в свою потребу теж трошечки відділитися і усамітнитися. Ось таким чином він перекладає на партнера свою потребу усамітнитися. Тому що у нашого, щоб ми не плутали, уникаючого типу прив'язаності, це у нас невротик, це уникаючий тип прив'язаності. Уникаючий тип прив'язаності, він витісняє в собі романтику. Йому не притаманно оці зайві компліментики, сердечки, там щось. Ну, вона, ця людина себе в цьому, оці ті розові слюні не поважає. Тому ось, а вони можуть діями це більш робити, чи от це ближе дальше, отак от. От, потім, коли оця наш невротик закатав істерику, вони розбіжалися, воно не лікується. Чому так важко вийти з залежних стосунках? Тому що наш, увага, уникаючий тип теж прагне близькості і єдності. Дуже теж жива ця істота. Ну, ми всі людині потрібна людина, фахівцю, фахівець, в першу чергу. І коли відбулося оце відпочивання від стосунків, потім наш уникаючий тип теж пише: «С первым снегом тебя, солнышко мое!» Ось там, щось ще таке, як твої справи, чи я скучив, та? Тобто я подумав, Оля, ой, мені дуже треба там запитати, слушай, в тебе був знайомий, там в нього телефон. Тобто він шукає, уникаючий тип прив'язаності, шукає причину, щоби під'їхати потім, бо він відпочив, він теж прагне близькості, це ж залежність, хоч уникаючи, але залежність. І він присувається, присувається так. Невротик, його тільки поклич, тільки похвали, тільки поклич, я вся ваша. Вася, я вся ваша. Ось, і тому наш невротик дуже-дуже радий, він того чекав, і знову вони потрапляють в наше зближення. Ось. І от такі дві розщеплені людини юзають один одного, і так важко позбутись оцих созалежних стосунків, тому що тінь не інтегрована. І так у нас виходить, У невротика тінню є самодостатня позиція в житті, егоїзм і впевненість. Невротики себе поважають тільки в стосунках. От такі дівчатка, які, боже, вот только я должен кому-то не принадлежать. Если я никому не принадлежу, я никому нахер не нужен. Боже мой, всю жизнь не удалась, все печалька, у меня этот, как это, боже мой, рождественский призрак пришел, как это я встречаю, одна встречаю день рождения, Новый год. Охренеть, вы что? Невротик этого не выносит. Нет. Это нормально. Но у этого, у него самодостаточный, успешный успех, добежали, независимость, вообще вот это вот, да я сам, позиция я сам, он себя в этом вообще любит. И он, когда ему надо вот это вот прогибаться или вот, ну, вот немножко говорить вот навстречу, он себя в этом, ну так, ну ладно, ну хорошо. То есть он делает одолжение, потому что вот самодостаточный человек, он все время взвешивает, ну то есть оно мне надо по такой цене. Вот, он делает какие-то большие шаги, но вот эти вот завитушки, кружева, розовые слюни, ну терпеть он не может. И у него в тени, у нашего самодостаточного, видите, он там без палочки даже достаточный, вот он весь сам по себе, как и яичко у нас, да, о, все там в середине что-то есть. Вот. А наш невротик, которому надо что-то, вот, чтобы к хвостику прилипло, в тени имеет самодостаточность, а самодостаточный в тени имеет сердечность, любовь. И не забываем, друзья, что мы продукт любви, то есть нас исцеляет в первую очередь другой человек, другое человеческое тело, а вот и телесные обнимашки в первую очередь. А потом уже вас исцеляют БАДы, фармакология, тренировки, спорт и питание. Потом. Но поначалу вас исцеляет человек. Поэтому, чтобы не быть вот этим вот половинчатым, который ищет, на кого бы накинуть ярмо, потом же он за это ненавидит самодостаточного. Как он может быть настолько, сука, без меня самодостаточным? Блин, зараза справляется. Як він так може? Скотина редкая. Поэтому, когда вас задолбало быть неполноценным и искать свою половинку, еще раз повторяю, якщо ви шукаєте свою половинку, то ви половинка. Замість повноцінності, цілісності. Так от тінь, що робить? Вона замість того, щоб розщеплення підтримувати, вона стає такою суцільною платформою, де є все. Можу і копати, і не копати. Можу бути і самодостатнім, і сердечним. А може бути цілісним поза межами оцих чоловічо-жіночих страстей і займатися творчістю, як от кажуть, андрогін, мати в собі і інь, і янь збалансовану. Може бути, от як кажуть, відкрити собі емоції. Я скільки спостерігаю вже за 15 років лабораторії «Я і тінь», яка вона трапилась у 2009 році перший раз, 16 років пішов, в 10-му у лютому і в грудні 2009-го. Я бачу, що людина, яка прокачала в собі агресію, вона стає одночасно більш лагідною і чуттєвою. Тому що ємкість дозволу того, що я в собі от пропрацював, це не тільки оце моя вузька свідомість, от його ширина, бачите? І це не ширина, як два неповноцінних людини шукали свої половинки разом, тільки являються цілим чоловіком. А у мене є ціла вот велика мисочка з усіми набором ролей. Я все можу в собі достати. І мені все можна, але мені не все хочеться, не все треба. Ось. А коли ви не знаєте, де ваш шлях і хто ви як цілісна людина, то вам все і не можна. Вам можна тільки, от, якщо виховували як лагідно підлаштовуючись людину, то це більш невротик. Якщо вас виховували як сильну духом, самостійну особистість, то це вот это успішний успіх. Домініруюча жінка, да, яка дзвонить оціми яйками. Ось. Чи монах-аскет. Тобто, от вас виховували, ви тим і стали. На вас вплинули, коли вас формували. А коли ви вирісли, ви переходите в стан дважди народженого, який сам створює своє друге кільце сили, де платформа побільше, свідомість поширше. Ось, і я сама тоді вирішую, який момент, який інструмент мені достати, щоб бути ефективним і щасливим, і якісно присутнім тут і зараз, тому що мені не треба суєти і кудись бігти, бо невроз покидає вас, коли ваша тінь з вами інтегрована. Вона стає вашим світлом.
А якщо вас упрекають, що ви занадто егоїстичний, егоїстична, то я вам додам. Ви ще не набрали в егоїзмі майстерності, як і королева краси чи великий науковець Ейнштейн ніколи не почує в свій бік: «Ой, ну ты сегодня хорошо выглядишь, типа, ну что, самый умный». Если вы признаны в номинации «Ум» или «Красота» полностью, вам никто не скажет, что ну вот такой. То и с эгоизмом происходит. Если вам говорят, что ну ты эгоист, ты недостаточно эгоист, потому что у тебя эгоизм криво проживается. Именно потому что, как говорила Фаина Раневская, невозможно смотреть на актера, который стыдится того, что делает. Когда вот иногда позволяет себе человек немножечко эгоизма подобавить, немножечко невротик добавить вот этой самостоятельности или агрессии, тут же ваше окружение вам скажет: ты не такая, тебе не идет, что ты себе позволяешь, мы тебя знаем не такую, дорогая, ты стала не такая. Так вот, на тень поехала. Обновление вышло. Следить надо. Поэтому да, где сядешь, там и слезешь. И тогда целостный человек встречает другого целостного человека. И это совсем другие отношения, нежели отношения половинок с ярмом на шее. Поэтому вам не обязательно делегировать ужасные качества других людей. Вас расслабит, попустит, и вы наконец поймете, что вам все можно. Но не все нужно. И когда вы протестируете свою тень, жизнь начнется масштабная, авторская и творческая. На связи, пишите свой запрос на семинар. Еще, похоже, есть места. Семинар пройдет под Киевом с 21 февраля по 28 февраля. Еще раз говорю, кого гребет? Языковой вопрос сильно переоценен. Вам на тень точно нельзя. А у нас можно копать и не копать, потому что настоящее содержание за пределами слов. Наталья Валицкая. Обращайтесь. Если вы не можете к нам приехать, заказывайте свою тень пройти дистанционно в индивидуальном сопровождении вашего развития.